З любов'ю зустрічаємо гостей. Вже 17 років за таким довізом працює колектив готельно-ресторанного комплексу Хімік. Говорять, маючи статус європейського готелю, наслідують давні традиції мистецтва сумчан приймати гостей, яка веде свою історію з дня заснування міста, коли в Сума гостювали Чайковський, Чехов, Купрін, Леся Українка та інші. Адміністратори готелю підрахували, що року в хіміку бувають до 7 тисяч відвідувачів. Це представники більше як 50 країн світу. Першим відомим гостем хіміку у 93-му році став співак Олександр Сіров. А потім у хіміку але і інші зірки естради, відомі політики і президенти країни. Проте в готелі запевняють найвимогливіші гості будуть задоволені. Затишні сучасні номери категорії люкс, напівлюкс і стандарт з міні-баром, оснащені побутовою технікою з доступом до мережі інтернет. інтернетю би... ціни. Ціни тут приємні. Я думаю, що стоїть сюди приїжджати і пітатися здесь. Хороший сервіс, хороше обслуження. Впечатлення у мене самые хорошие. Во-первых, тут і сервіси, обслуживание, приятные люди. Такое рідко, если чесно, в Україні це но але тим не Хорошая Хороша и Хотілося, щоб побольше людей сюди приезжало, и у них останется такие ж, думаю, впечатлення хорошие, як и у мене. При готелі працює перукарня косметологічний кабінет. Комфортна фінська сауна. А для тих, хто прагне поліпшити самопочуття, мати міцний здоровий сон, пізнати таємниці сходу, традиційна східна лазня хамам. Для ділових людей поряд з готелем будинок переговорів. Приміщення початку минулого століття з високими ліпними стилями та каміном має дві зали для зустрічі і засідань на 50 чоловік та кімнати відпочинку. Готелі запевняють, така атмосфера як найкраще сприяє веденню переговорів. Свої традиції має і ресторан Хімік, що працює при готелі. Досвідчені кухарі досконало володіють мистецтвом приготування страв української, європейської і східної кухонь. Тут приймають замовлення на проведення банкетів, фуршетів, в тому числі виїзних, обслуговують клієнтів готелю та гостинно зустрічають симчан. Кухня у нас своевременно обновляется. Это и украинская кухня, это сейчас актуальные постные блюда. Мы подходим к каждому клиенту с лояльностью, то есть мы подбираем и заказы на любые суммы. Кормим гостей от от 20 гривен на человека. Сейчас мы проводим э, скидочную систему, то есть у нас в обед э, 30% скидки для гостей. В вечернее время мы тоже как бы предлагаем своеобразные Меню, то є, опять же, кожного гостя. І на даний момент для малодежону, якщо вони у нас празднують свадьбу, ми їм дарім как бы, номер люкс-подарок. Хімік неодноразово був переможцем конкурсу на кращий готель України. Входить до каталогу престижних готелів країни СНД і Балтії. Особливий стиль, витриманий інтер'єр, бездоганний рівень комфорту та обслуговування. Все це запевняють співробітники готелю, допомагає створити спокійну атмосферу для відвідувачів і гарантує незабутній відпочинок.